Якщо говорити про маніпулянтів, то як складно з маніпулянта зробити усвідомлену, психічно дорослу, безпечну людину для інших, так і з усвідомленої, безпечної людини з якимись гарними принципами життя і цінностями, з неї важко так само зробити маніпулянта, якусь особу, яка буде маніпулювати. Все це на рівні природи кожної людини, все це на рівні влаштування психіки людини, все на рівні особистих цінностей і внутрішньої опори, яку закладали або не закладали батьки в дитинстві кожної окремої людини. До прикладу, я не уявляю, як я міг би маніпулювати. Для мене це настільки чуже і настільки огидне, я би собі не дозволив, і моя природа особиста, вона така, що вона до неї маніпулювання не прилипає до мене. То я не можу собі уявити механізми маніпуляції. Вони мені настільки чужі і незнайомі, що я би при всьому своєму бажанні не зміг би ними користуватися, і навіть прочитавши якісь дуже детальні, ретельні інструкції. Так само і серед вас є дуже багато таких людей, для яких маніпулювання – це табу на рівні клітин і взагалі на світоглядному якомусь рівні, які ніколи не вдаються і не вдадуться до маніпулювання. І це дуже добре, це дуже надихає, бо з такими людьми завжди дуже приємно спілкуватися, мати справу. Це безпечно, це натхненно і це приємно. Що не скажеш про маніпулянтів, коли спілкуєшся з такою людиною, просто розумієш, що вона хоче тебе використати і досягти якихось своїх результатів.
за ваш рахунок, і це дуже таке неприємне відчуття для нас, глибоких емпатів, які дуже добре розуміються на маніпулюванні, не в плані самі маніпулюють, а в плані того, коли ними хочуть зманіпулювати. І це дуже неприємне відчуття, відчуття використання, відчуття, що вас розглядають як інструмент, вас розглядають як метод якийсь досягнення певних особистих результатів. От в чому і велика різниця між спілкуванням з маніпулянтами і спілкування з людьми, які аж ніяк не схильні до маніпуляцій. Різниця дуже велика, і результати такої взаємодії теж дуже відрізняються. Тому слід про це пам'ятати, одразу вираховувати маніпулятивну людину, яка з вами знаходиться в певний час в якійсь взаємодії, і присікати її маніпуляції стосовно вас, якщо ви не хочете бути жертвою маніпулянта і не працювати інструментом в чужих руках задля досягнення чужих результатів.